Ні, ні,
Ні, ну сідайте за... Може буде запис вести. Відеозапис,
Що даєте, що даєте?
Коли скажеш?
На сесії. На сесію, так, тоді ж на сесії все попідписую. Це вже всі можемо починати чи чекаємо когось?
Так, починаємо. Ні, вже все.
Доброго дня, шановні члени комісії, присутні. На засідання комісії з п'яти членів прибуло три, інші відсутні з поважних причин. Дозвольте засідання комісії розпочати. На засіданні комісії присутні Боснюк Юрій Сергій Володимирович, Сергійчук Володимир Михайлович, Крат Неля Сергіївна та Ковалевич Лідія Миколаївна. На розгляд сьогоднішнього засідання пропонується винести вісім питань. Перелік питань та проекти рішень роздано членам комісії. Вношу пропозицію порядок денний засідання комісії підтримати. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Нам необхідно затвердити регламент роботи засідання комісії. Пропоную для інформації по питаннях порядку денного надати до п'яти хвилин, для обговорення до трьох хвилин. Засідання комісії провести безперервно. Заперечень немає? Дякую. Ем, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного про внесення змін до рішення Любешівської селищної ради від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять першого року номер п'ять дріб двадцять чотири. Інформує Крат Неля Сергіївна.
На розгляд комісії пропонується проект рішення щодо внесення змін в вже оголошене вище рішення Любешівської селищної ради. Дане питання в зв'язку з тим, що земельні ділянки за кадастровими номерами нуль сім двісті тридцять один вісімсот сімдесят шість нуль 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 три нуль нуль два нуль нуль чотири та нуль сім двісті тридцять один вісімсот сімдесят шість нуль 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 три нуль нуль два нуль нуль шість, які формувалися у дві тисячі тринадцятому році шляхом проведення розроблення технічної документації по інвентаризації, вони формувались без врахування матеріалів лісовпорядкування земель лісогосподарського призначення. Ці матеріали лісовпорядкування дві тисячі дванадцятий рік. І в зв'язку з цим є часткове накладання цих земельних ділянок на землі лісового фонду. Для того, щоб прибрати ці накладення, для того, щоб усунути ці помилки і мати змогу в подальшому сформувати земельні ділянки і комунальної власності, і лісогосподарського призначення згідно матеріалів лісовпорядкування, пропонується внести зміни і виключити пункти рішень триста шістдесят п'ять, триста шістдесят сім, де зазначені ці відомості про ці земельні ділянки, скасувати реєстрацію цих земельних ділянок і в подальшому сформувати по-новому з урахуванням матеріалів лісовпорядкування. У мене все.
Дякую. В когось є запитання? Немає. Переходимо до голосування. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на території Любешівської селищної ради. Інформує Кратна Ілля Сергіївна.
Даний проект рішення стосується земельних ділянок комунальної власності, які включені вже в перелік земельних ділянок, які будуть виставлені на аукціон, і з метою формування цих ділянок, внесення правильних, не правильно, а внесення відповідного цільового призначення товарного. Пропонується затвердити технічну документацію, які щодо цих земельних ділянок, які будуть виставлені на аукціон. Ці, це рішення і наступне – це все шість ділянок, які у нас будуть виставлятися на аукціон для ведення особистого селянського господарства в оренду. Ну, для ведення товарного сільського виробництва в оренду. В загальному це шістдесят, шістдесят гектарів. У мене все.
Це, я розумію, сформувалися вони, так?
Да, вони сформ...
Техніч... Технічку зараз затверджуємо.
Так, так.
Є запитання в когось? Немає. Дякую. Переходимо до голосування.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, зміна цільового призначення на території Любешівської селищної ради. Інформує Крат Неля Сергіївна.
Проект рішення стосується також трьох земельних ділянок, які плануються, не плануються, а які вже зарезервовані для виставлення на продажу права оренди на аукціон. Зі даною технічною документацією змінюється цільове призначення цих земельних ділянок із земель запасу нуль один сімнадцять на землі для ведення товарно сільськогосподарського виробництва нуль один нуль один. У мене все.
<clears throat> Запитання в когось є? Добре, дякую. Переходимо до голосування. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про проведення земельних торгів в формі аукціону з продажу прав оренди на земельні ділянки. Інформує Крат Неля Сергіївна.
До даного проекту рішення входить цих шість земельних ділянок, на які була розроблена відповідна технічна документація з метою вже самого процесу проведення аукціону, фінансування підготовки лотів, умови продажу, прав оренди, терміни, ну все перераховано в переліку, так як вимагає законодавство. У мене все.
У когось є запитання? Немає. Переходимо до голосування. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про припинення договорів оренди землі шляхом їх розірвання за взаємною згодою. Інформує Крат Неля Сергіївна.
Даний проект рішення стосується неуспадкованих земельних ділянок, земельних часток паїв. Дані дев'яносто чотири ділянки були в оренді в Агро, С П «Агростандарт» дві тисячі двадцять два, і в зв'язку з тим, що пере, ну, перерозподіляють землі із Стохіднова Агро і С П «Агростандарт» дві тисячі двадцять два, вони пропонують розірвати договори. Є клопотання про розірвання цих договорів і укладання з цих же ж відразу цих договорів на ці земельні ділянки із Любешів Агро. Оренда плата буде сплачуватись по, до дня розірвання договору оренди, зареєстрованого в реєстрі, і в подальшому на наступний день укладається новий договір оренди з, з С П із товариством Любешів Агро. У мене все. Так як ми вже робили не Земельні частки паїв не передані і не розподілені на попередніх сесіях. Все проплачено, ніякої затримки проблем не було.
Угу. Все зрозуміло. Є в когось запитання? Немає. Переходимо до голосування. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про передачу в оренду ТОВ «Любешів Агро» земельних ділянок сільськогосподарського призначення неуспадкованих паїв, які розташовані за межами сіл Бихів, Хутомир. Інформує Крев Неля Сергіївна.
Даний проект рішення стосується земельних ділянок, зазначених у, вищ... у попередньому рішенні, тільки вони будуть розбиті на земельні ділянки за межами села сіл села Деревок та за межами сіл Бихів і Хутомир. Даний проект рішення стосується земельних ділянок неуспадкованих, земельних часток паїв за межами села Деревок. У мене все.
Зрозуміло. Є запитання в когось? А яка там площа?
Загальна площа, зараз скажу, тридцять чотири гектари. Заразом із Биховом і з Деревком.
Ага. І, ну, наскільки я розумію, це ж буде теж оренда з ними, так? З
Да, така, на тих самих умовах, на той самий термін. І, і по дев'ять ділянок по Деревку.
Судові рішення по прийнятті спадщини або прийняття спадщини – це підстава для розірвання договору.
Бихів. Так, це підстава для розірвання. Так, це все прописується.
Добре, є в когось запитання? Немає? Добре, переходимо до голосування. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про передачу в оренду ТОВ «Любешів Агро» земельних ділянок сільськогосподарського призначення неуспадкованих паїв, які розташовані за межами села Деревок. Чи то знов те с- Ні.
Бихів.
Да, Деревок. Інформує Крев Неля Сергіївна.
Даний проект рішення е, аналогічний попередньому. Земельні ділянки за, е, за межами села Деревок передаються в оренду на тих же самих умовах і до моменту державної реєстрації права власності спадкоємців на ці земельні ділянки. У мене все.
У когось є запитання? Немає. Переходимо до голосування. Дякую, рішення Прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про погодження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення в селищі Любешів. Інформує Крат Неля Сергіївна.
Даний проект рішення стосується земельної ділянки територія колишнього ринку дев'яносто дев'ять соток. Розроблена експертна грош... звіт про експертну грошову оцінку. Вартість земельної ділянки складає один мільйон двадцять тисяч сто дев'яносто п'ять гривень. Власник майна, розташованого на цій земельній ділянці, Борисюк Олександр Степанович, розробив даний, даний звіт і просить його затвердити та продати дану земельну ділянку йому у власність без розстрочення продажу.
Це вже, Неля Сергіївна, сформовані з тих двох частинок одна уже, так?
Так, одна дев'яносто дев'ять соток, дев'ять тисяч дев'ятсот метрів квадратних, якщо так.
Є в когось запитання? Немає. Добре, переходимо до голосування. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
<clears throat> Наступне питання порядку денного є різне. Бажає хтось з членів комісії висловитись? Ні. Дякую. На цьому засідання комісії завершено. Всім дякую.
На десяту годину сесія.